Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скрунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, тепло, і я сію вже ось горох і сію буряк кормовий. Зробила такі рівчачки, як бачите, пролила водою, тому що земля суха вже. Висохла у нас доволі тепло, сонце, вітер і земля висушується досить швидко, тому сію. Горох сію, бачите, ось як густенько так от просіяла. І тут у мене буде цілий такий рядок довжелезний. Потім, коли він виросте, я його підгорну і буду спирати вліво. Тут у нас ось злаки ростуть ряд. Буду спирати їх на злаки, щоб він не лежав на землі мені. І ось почала сіяти кормовий буряк. Теж сію густенько. Сію густенько, тому що буду проривати зеленим молодим на корм свиням. Ще кілька рядків там вирівнюю цей ряд, трошки я скосила, вирівнюю ряд слідуючий, потім ще пару рядків посію, ось до дерев сюди ось посію ще буряки, а вже за деревами будуть гарбузи з кукурудзою, то вже буде набагато пізніше, а зараз оце посію. Якби воно йому не пізно, приморозків ці рослини не бояться. Горох тим більше любить, щоб його саджали чим раніше, тим краще. Ну, в мороз не можна. А вже коли отак от тепло, то треба його сіяти, тому що коли починається жара, вона його забиває, горох починає хворіти, і лізуть на нього всякі шкідники, і все. І толку вже з нього не буде ніякого. Тому я саджаю горох завжди рано. Ну, буряк теж це посію, прорветься, що буде густе, просію на корм, ой, прорву свиням на корм, а потім все буде лишатися і рости вже в самі в буряки, в корінь. Теж буде на корм свиням. Так що от займаюся. Потім зараз ще один рядок зроблю і буду загортати. А потім вже скільки буде до краю. Насіння буряка у мене своє, своє збирала, тому що досить дорого коштує, якщо так багато сіяти. І триста гривень треба, і чотириста гривень, тож я зібрала своє насіння. Ось, а горох купила. Горох тут, скільки це дали? тридцять гривень, здається. Оце тут у мене на шістдесят гривень два пакетика гороху. Вистачить нам з головою поїсти. Дуже ми полюбляємо зелений, смакуємо зеленим горошком. Ну, зараз ще один рівчак проб'ю, потім буду загрібати.
Ну от, тут ряд гороху, ряд буряків загребла вже, і ще три ряди буряків, буде чотири ряди буряків. Це буде дуже, дуже добре. І курям вистачить, і свиням вистачить. Потім ще лишилося ще насіння в мене, скільки то ще на новому городі посію там десь в кінці травня, тому що потім починається жара, воно повинно швидко вискочити, встигти його просапати, поливати, щоб пішов ріст. Тому що у нас починається спека і все, і потім нічого не хоче рости. А спека починається така конкретна середини червня, просто пекло вже починається. Тому, тому ми все робимо все рано, як для когось, то це досить зарано, для нас це нормально. У нас вже горох сіють, вже в цей час горох сіють. Зараз ще загорну і буде красота. Зараз трошки загорну далі. Юра, стой, а, ззаді проходять там.
Це що? Що це було?
Ну, от і все, грядка готова. Тепер, друзі, чекаємо всходів і будемо поливати.